Верховна Рада у вівторок, 17 грудня, прийняла за основу законопроект 11469 про запровадження інституту множинного громадянства в Україні. Депутати Дніпропетровської обласної ради фракції «Батьківщина» вирішили звернутися до президента з пропозицією припинити подальше прийняття цього законопроекту. Зараз я зачитаю звернення, з яким ми вийшли на президента. Шановний пане президенте, враховуючи думки та реакцію громадян на території нашої депутатської діяльності, маючи особисті висновки та досвід, звертаємось до вас з проханням задіяти всі можливості для того, щоб припинити подальші дії стосовно законопроекту 11469 про так зване множинне громадянство, відкликавши цей законопроект. Негативні наслідки множинного громадянства для України можуть бути такими. По-перше, участь осіб із множинним громадянством у формуванні державної влади створює серйозні ризики для національного суверенітету. В умовах війни з агресором це відкриває додаткові можливості для ворожого втручання, адже створює іноземний вплив на виборчий процес. По-друге, законодавча ініціатива може сприяти тому, що іноземці отримують прямий доступ до українських надр і земель. В результаті Україна ризикує перетворитися на об'єкт наживи для іноземних інвесторів, які не мають жодних зобов'язань перед державою. Третє. Легалізація множинного громадянства створить іноземцям можливість скуповувати українську землю, що призведе до посилення соціальної нерівності, зростання економічної залежності та позбавлення українців права на власну землю. У четвертих, наявність множинного громадянства створить складнощі в забезпеченні законності через поєднання різних правових систем, що ускладнить управління державою. По-п'яте, Україна втратить людський капітал. Багато українців за кордоном можуть скористатися цим законом, щоб не повертатися додому. Особливо молодь, яка навчається в іноземних навчальних закладах. Це стане катастрофою для відновлення країни після війни. І останнє, шосте. Проєкт закону також не передбачає чітких заборон на отримання другого громадянства посадовими особами, що відкриває можливості для зловживань і конфлікту інтересів.
Ви, як президент України, повинні дотримуватися Конституції та гарантувати захист національних інтересів. Відповідно до статті 4 Конституції України, в нашій країні діє принцип єдиного громадянства. Запропоновані зміни порушують цю норму, а сам законопроект ставить під сумнів виконання обов'язків гаранта дотримання Конституції. Стаття 102. Згідно з чинним законодавством, зміни до розділів 1 і 3 Конституції України потребують всеукраїнського референдуму, а не звичайного розгляду у Верховній Раді. Таким чином, ми вбачаємо у цій ініціативі загрозу антиконституційних дій. Ми переконані, що в умовах війни та боротьби за суверенітет необхідно зміцнювати єдність української нації, а не створювати загрози для її цілісності. Українське громадянство – це не просто юридичний статус, а привілей і відповідальність перед державою та нацією. Наші воїни на фронті ризикують своїм життям за майбутнє України, і ми зобов'язані забезпечити, щоб їх боротьба мала сенс. Україна потребує єдності та рішучих дій, спрямованих на захист її суверенітету та територіальної цілісності. Завершити звернення я тільки й можу словами. Слава Україні! Слава ЗСУ!